Добрий день. Хочу представити вам курс графічного проєктування, який веде наш викладач Дворицький Олексій Геннадійович. На жаль, Олексій Геннадійович не зміг приєднатися, і тому я розкажу про те, чим він займається зі своїми студентами на своїх парах. Як бачимо, вони на своїх заняттях розробляють фірмовий стиль. Все починається зі стилізації, тобто береться якийсь образ, рослина, тварина, і потім за допомогою стилізації розробляється логотип, і на основі цього логотипу і легенди для даної компанії створюється вже фірмовий стиль. На <clears throat> заняттях студенти працюють у векторному та растровому редакторах, це Photoshop і Illustrator. Вивчають основи стилізації, вчаться працювати з кольором, шрифтами і в кінці кінців розроблюють логотип та фірмовий стиль. Ось ми на цьому слайді бачимо, як студент вже від зображення, ось лисички, переходить до створення логотипу. Пропонується декілька варіантів, які потім обговорюються з викладачем, і найкращий варіант вже пропонується далі для втілення, і цей варіант використовується для створення фірмового стилю даної компанії. Крім цього, студенти вчаться створювати логобук і гайдлайн. Що таке логобук? Логобук – це детальний опис і рекомендації по створенню логотипу і його використанню. Гайдлайн – це детальний опис, як працювати взагалі з брендом і його використання. Логобук і гайдлайн – це частини брендбуку. Брендбук буде вже далі вивчатися студентами на старших курсах. Ну і на старших курсах студенти вже будуть вивчати корпоративний стиль. Ось на цьому слайді ми бачимо проєкт студенти третього курсу коледжу Шиманської Анастасії. Ось дивіться, ось було таке зображення тварини, так. Потім затверджений варіант логотипу, була зроблена стилізація. І ось ми бачимо вже фірмову продукцію, в даному випадку шопери, на яких нанесений даний логотип. Плюс всілякі підставочки, цінники і створений корпоративний герой, який можна в подальшому використовувати в рекламній кампанії.
Якщо ви хочете отримувати гарну професію і створювати ось такі от гарні речі, приходьте до нас на навчання. Ми вас навчимо, і ви в подальшому будете працювати і будете на ринку гарним спеціалістом, який буде мати широкий попит. Дякую за увагу. Чекаємо. Приходьте до нас на навчання.